На Волині сталася моторошна аварія. У ДТП потрапили троє військовослужбовців. Водій 1977 року народження та двоє пасажирів 1980 та 1993 року народження. Вони загинули на місці події. Як прокоментували журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» у Державному бюро розслідувань, аварія трапилась надвечір 31 травня.
Працівники територіального управління ДБР, розташованого у Львові, розслідують ДТП за участі військових на Волині. Аварія сталася близько 19 години 31 травня на в'їзді до села Згорани Ковельського району. Військовослужбовець Краматорського прикордонного загону, який керував легковим автомобілем, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з іншою автівкою. Внаслідок аварії водій військовослужбовець та двоє його пасажирів, також військовослужбовці цього ж прикордонного загону, загинули на місці аварії. Водій та пасажир іншого автомобіля з травмами потрапили до лікарні.
Нині за цим фактом розпочато кримінальне провадження. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили загибель кількох людей. Проводиться низка експертиз для з'ясування усіх обставин ДТП.